Друзі, у нас лунає свисток, який сповіщає нас про те, що Дніпро один перемагає Кривбас.
Складною. Була гра складною, ми до такої готувалися, хотіли протидіяти, не хотіли сидіти повністю в обороні, хотіли трохи піднятися, грати в один-один, накривати Дніпро, але у хлопців мало що виходило сьогодні. В принципі, там один-два моменти у нас було за гру і все. А так, Дніпро, привітання мої з перемогою, тому що вони дійсно заслуговано переграли нас сьогодні. Практично у всіх аспектах гри. Та практично нічого не вдалося, окрім того, що дебютував сьогодні молодий наш кіпер. Я б його виділяв би, тому що він сьогодні допоміг команді в обороні. А те, що не вийшло, так це пресинг, це не вийшло перебудування у центрі. Завжди залишали одного гравця, через якого вони виходили, розігрували свої при началі, початку атаки. Наш голкіпер, декілька непоганих моментів, які ми вибігали і в кінці першого тайму Чехов пробив, і е, якраз то, те, що ми хотіли від пресингу, то вийшло, напевно, так на сто відсотків один раз, коли Попов запресингував, забрав вратаря м'яч, там були пусті ворота, треба йому було розпоряджатися самому, він зняв з себе відповідальність і віддав передачу на Кільового, на якого втратив час, і його вже накрили, і ми могли тоді розраховувати на гол. Команда дуже розочарована, тому що ми до цього грали добрі матчі, була, десь, десь був результат, а не було якості, десь була якість гри і результат. Ми навіть даже з тим же Шахтарем, ми коли вдома грали. Було видно, що хлопці були заряджені, грали там в десятьох. Але от саме ця гра, саме ця гра, вона мені дуже не сподобалась. Це, напевно, і також моя провина, те, що я не зміг до команди в тижневому циклі достучатися, тому що відчував це, відчував саме цю гру, що так, отак, так воно і буде. Ну, не знаю, будемо працювати. Це буває, це хлопці, це юнаки, у них бувають спади, буває нестабільність. Я, я рахую, що ну, це, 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 це нормально, тому що треба рухатися і працювати далі. Якщо ми так будемо грати там наступну, наступні ігри, тоді це вже будемо казати о тому, що є, є криза в команді. Але я сподіваюся на те, що хлопці вони соберуться, це буде така їхня встряска, і вони будуть далі продовжувати працювати. Дмитро Погорілий, да, травмувався на тренуванні, За три дні до матчу у нього розрив меніску, буде оперування. І сроки восстановлення десь півтора місяця. Тому бажаємо йому скорішого одужання. Тому що він також у нас один із капітанів команди і також лідер на полі. Тому бажаємо, щоб він скоріше одужав та став в стрій до команди.
Настрій не дуже зараз хороший, бо була непогана серія з семи матчів без, без поразок. А з приводу голів, не знаю, ну буває, мені здається, бувають такі ігри, коли ну, просто не наш день, мені здається. Суперник дуже хорошого рівня, з ними дуже тяжко грати. І в тому сезоні, і в кожному сезоні з ними тяжко грати. Непростий суперник. Ну, на наступному турі з Полісся на, в, будемо грати в Житомирі. Там теж дуже непогана команда, дуже сильна. Будемо дуже, дуже готуватися після цієї поразки. Будемо сподіватися, що переможемо в наступному матчі.
Сьогодні вдалося дебютувати. Я вважаю, що не найкращим способом, бо команда програла з рахунком два нуль. Десь виходили гарні моменти, але я рахую, що перший гол міг допомагати команді. Хочу сказати велике дякую всьому тренерському штабу, що довірили мені місце в основному складі, та велике дякую хлопцям за гру. Я вважаю, що десь нам, можливо, не хватило характеру. Дніпро дуже сильна команда, перед цією грою вони йшли на четвертому місці. Ну, я вважаю, щось не хватило характеру та, мабуть, реалізації. Перший гол виходить останні п'ятнадцять хвилин першого тайму. Стандарт. Стандарт були у нас на початку чемпіонату з ними проблеми. Десь втратили концентрацію, гравець опередив нашого гравця, який грав на ближній штанзі, вдарив та попав в дальній кут. Другий гол подача, м'яч вже, я рахую, виходив. Так, десь не пощастило нашому гравцю Іллі, попало в руку пенальті.
Ну, на мою думку, якщо брати нашу гру, а ми переважно її аналізуємо, то можу сказати, що сьогодні відчувалась в певній мірі та перевага, яку ми хотіли бачити. Проте ми говоримо дуже часто з хлопцями, що да, зараз ми в моменті, де перевагу ми можемо відчувати в багатьох матчах проти більшої кількості суперників, але завжди є велике але, це те, що її треба втілювати, ті моменти, які ми створюємо, все ж таки завершувати, тому що є багато людей, які не будуть дивитись навіть на цю гру, а можливо той результат, який хлопці здобувають своїми діями щоденно в тренуванні, і зараз вони в тому моменті, де можуть діставатися його результату, можливо, він буде привертати увагу на, на, на їх гру. І це наша мета, щоб наші хлопці бачили, тому що я думаю, що сьогодні переважна більшість людей, які були присутні, все ж таки бачили, що ми заслуговували на цю перемогу. Хотілося б нам, щоб ми завершили наші епізоди Це головне, головний зараз момент. І не через, це не через те, що ми їх не завершуємо чи погано завершуємо. Ми можемо створювати набагато більше. А це вже залежить від індивідуального рішення кожного гравця в кожному моменті. Так, ми мали суттєву перевагу в просторі, але вже рішення, безперечно, в кожному з епізодів були не завжди найкращими, але це їх процес навчання. З того, що нам вдалося, це, на мою думку, створити тиск на суперника до самого, з початку і до самого кінця гри, вимушуючи їх грати достатньо просто, до чого ми були переважно готові, до мінімуму звести моменти у наших воріт. Хотілося б більше на половині Кривбасу сьогодні часу провести саме з м'ячем, але, знову ж таки, індивідуальні рішення інколи були не, не найкращі. Ми знаємо цього суперника вже не вперше граємо. Не слідкував, я особисто не слідкував за тим, як були виступи останнім часом. Сьогодні почув, що команда ніби теж на ходу. Скажімо так, до кожного суперника підходимо з нашим планом на гру виключно. Тому сьогодні мені здається, що ми створили той тиск, який мали, і, можливо, Кривбас не показав те, що вони, на що вони спроможні, тому що певних гравців ми знаємо, хтось був попередньо в Дніпрі, хтось був на перегляді. Е, тому ми знаємо, що є якісні гравці дійсно. Е, в якому моменті зараз перебуває команда, мені важко сказати, але сподіваюся, що сьогодні була не найкраща гра саме через <laughs> наш тиск і через наші дії, і бажаю успіхів далі.